Ну що ж, подивилися ми кліп, цікавенький, і, власне, вже зустрічаємо нашого наступного гостя, Кирил Поліщук. Привіт тобі.
Привіт.
Запитаю, ну не можу просто не запитати, слідкуєш за чемпіонатом світу з футболу?
Звичайно. Дивимося всі матчі, які вдається.
А вчора під час трансляції матчу Алжир-Росія, що там відбувалося всередині та у тобі?
Ну, по-перше, ми вчора були в Олександрівці, там читали, презентували ось цю книжку «До барикад», і ми все так сиділи, і нам казали, та посидьте ще, ми так все на годинник, на годинник, ні, ні, треба їхати, треба їхати, починається Росія. Ну, і коли я прийшов, вже був 1-0.
Десь там тьохнуло, можливо, серце.
І я вже так сів, голову взявся і думаю, ну все, кінець. Ну, а потім, коли, як тільки Росія пропускає, то прокидається весь будинок, <laughs> і воно це чуть від криків особливо.
А отож, переходимо до цієї збірочки. Знаєш, на обкладинці така дуже, ну, <laughs> яскрава картинка. Не знаю, можна мене показати, якщо не важко, покажіть, будь ласка, мене. Ось така яскрава картинка. Ми бачимо шини, ми бачимо хлопчика, прапор України.
Прапор України.
Ми це розуміємо, це ще з Майдану, так? З тих подій, що відбувалося на Майдані, на вулиці Грушевського. І ось чому така ідея ось виникла зробити?
Ну, по-перше, цей малюнок називається «Студент на барикадах». Його намалював відомий художник і музикант Юрій Журавель, гурт «От Вінта». І ми до нього звернулися, чи можна, нам сподобалася ця картинка, тобто ми довго шукали, що ж можна на обкладинку, як це можна назвати. Потім ми таки подумали, що назва буде «До барикад», і з барикада ось це саме. Ми побачили цей малюнок, звернулися до Юрія Журавля, він нам сказав, що можна використати його малюнок, дав свій офіційний дозвіл, тому ось таке.
Угу.
Класно.
Я знаю, що і твої вірші тут є, а про що вони?
Вони, як і всіх, про революцію.
А можеш так зачитати, або, можливо, весь, або там фрагментик.
Я можу зачитати один, який стосується початку революційних подій.
Угу.
Він називається «Вулкан». Вони штурхали давній вулкан, засипали його кістяками, заганяли вулкан у капкан. Вони били його ногами, вони били його кийками, вони били лежачий вулкан. Вони думали, що то курган, а не гнівне збурунення лави, і прокинулась та давня сила, що вважали вони за лакеїв, своїм гнівом нестримним накрила їхні голови стріхи Помпеї.
Аж мурахи по тілу пішли.
Ну що, класно, чесно, і ось напередодні Дня Конституції України дуже, дуже добре, що ми говоримо про Україну, про український патріотизм.
Класно.
Ну, дай Боже, щоб у кожного в серці було те, що зараз, можливо, відчуває Кирило Поліщук і, власне, всі ми, так.
А скажи, будь ласка, коли починалася взагалі вся ця заворуха з Майданом, ти одразу почав слідкувати за подіями? Чи, можливо, ти якось був спочатку осторонь, а потім вже тебе повністю захопило це все?
Якщо чесно, коли все починалося, коли це ще був прості мирні зібрання, коли це був листопад місяць, тобто те, що ми називаємо до побиття студентів, то я до цього відносився так, як, ну, збираються, і дуже часто у нас збираються.
Дуже часто так.
Тобто, але це, ну, я думаю, багато хто так сприймав. Тобто, що просто ми ось якісь там люди, конкретно студенти, там зібралися за підписання, тобто, ну, це не думалося, що це щось може вирости таке велике, а потім, коли одразу пронеслося інтернетом, телебаченням ось ці відео з побиття, і після, коли почали виходити люди, то після цього щодня тільки сидиш, тільки слідкуєш, дивишся, що там, а коли почалися взагалі ці події на Грушевського, перші навіть ці сутички, як тільки пішли, то ці стрімери включаєш і все. Півночі не спиш, зранку, як тільки прокидаєшся, одразу їх включаєш, дивишся там по спільнотах. Ну, тобто, якщо немає змоги туди поїхати і бути учасником, то хоч якимось чином.
Ну, давайте зараз не будемо про сумне, ось напередодні Дня Конституції України. Як думаєш, якою ти бачиш Україну? Ну, давай років через 5.
Ну, сподіваюсь, такою, якою вона була в ідеалах тих людей, які збиралися. Тобто, як вони хотіли змінити це все, а не так, як, можливо, до цього все може рухатися, якщо робити якісь неправильні кроки. Тобто, вчора або сьогодні вже відбулося там підписання з Євросоюзом ще угод, так, сьогодні так.
Сьогодні.
Ну, тобто, бачимо, який такий є процес правильний. Тобто, я бачу Україну європейською державою, якою вона, в принципі, і є, і завжди була.
Головне, що у нас найкрасивіші дівчата в Україні. Я думаю, що з такими жінками у нас, чесно, все буде добре. Треба тільки час.
І такі жінки завжди надихають на написання віршів. Скажи, будь ласка, ти почав перший раз писати вірші, чи в тебе вже був досвід? Якщо був, то розкажи нам про нього.
Там було, да, писалося <laughs> раніше.
Було таке, знаєш, таке було там декілька разів.
А писав більше про патріотичні мотиви, чи, можливо, про кохання до дівчини.
Життя.
Та це така дуже важка тема, тому що я починав писати взагалі просто такі оповідання. Тобто це було оповідання про моє життя. Тобто, звичайно, це бажання, що я хотів робити. Там мені було років 13-14.
Я вибачаюся, щойно ви сказали про те, що у нас найкрасивіші жінки, ось тут до нас муха залетіла і почала чіплятися до Оленки.
Продовжуй.
Так, а потім після того я вирішив, що в мене має бути музичний гурт, і я маю бути вокалістом, тому що я ні на чому не вмів грати і співати також не вмів.
Клас.
Але я думав, що я маю сам писати тексти. І я почав писати тексти пісень, вони виходили жахливі. Потім я зрозумів, що з музикою в мене не складеться, але ось ці тексти мають залишатися. Я почав писати їх, вони ставали більше схожі на вірші. І це було не дуже. Ну, потім якось воно все вирівнялось. Про що? Завжди писалося багато про що. Тобто, конкретно так сказати, важко.
Ну що, головне, аби писалося, я думаю, тебе пишеться, і що в майбутньому ти, ну, можливо, поменше. Ми будемо приділяти увагу всьому тому, що відбувається в Україні, і ми будемо писати лише про добре, хороше і позитивне, і про вас.
Звучить як тост.
<laughs> Да, і про вас, любі дівчата. Я тобі дякую за те, що прийшов у програму. Дай Боже тобі успіхів. Чим буду займатися літом? Відпочиватимеш десь?
На море йдеш?
Ні. Не поїду.
Все, Оленка, немає тебе компанії, вона просто шукається.
Все, немає більше в мене питань, розумієш, це було останнє питання, яке я про.
Все, добре, дякую, що прийшов. Ми з вами зустрінемося за кілька хвилин. Це програма «Після роботи».